Завдання ЗНО дві тисячі п'ятнадцять з української мови і літератури – топ-тема для обговорень у соцмережах. Абітурієнти створили навіть окрему групу «Апеляція тексту ЗНО дві тисячі п'ятнадцять» у соцмережі ВКонтакті. Спільнота вже має майже п'ять тисяч підписників. Кажуть, частина завдань тесту з української мови та літератури не має однозначної відповіді і вимагають анулювати результати із цих питань. Протест підтримує і письменниця Галина Пагутяк, чий текст використали при написанні цих завдань, номер яких від двадцять дев'ятого до тридцять третього. Про це вона написала у своєму блозі. На захист абітурієнтів виступив і викладач Львівського національного університету імені Івана Франка Богдан Тихолоз. Він закликає майбутніх вступників писати скарги на завдання тестів. Зі своєю позицією виступив і Український центр оцінювання якості освіти. Про це пишуть на офіційному вебсайті. Вони готові піти на зустріч вступникам і вказують, що формальних підстав для сумнівів у якості зазначених завдань і правильності встановлення відповідей до них немає. Однак, зважаючи на велику кількість звернень та негативний суспільний резонанс, Український центр оцінювання якості освіти перегляне своє рішення. Тому, цитую, керівництвом Українського центру прийнято рішення повернутися до розгляду питання про доцільність вилучення завдань номер двадцять дев'ять тридцять три із сертифікаційної роботи або про перегляд системи їхнього оцінювання після отримання результатів експрес-аналізу тесту з української мови і літератури. Результати цього експрес-аналізу обіцяють оприлюднити у перші дні травня.
Якщо виявиться, що таких апеляцій або скарг на дану кількість питань буде значною, великою, то ці роботи просто будуть якби вилучені із загального контексту зошита тестового і не будуть братися до уваги. А саме двісті балів буде нараховуватися без отих переліку питань. Хоча питань досить багато і тому, мабуть, це складно буде зробити.
Усі абітурієнти також мають право подати апеляцію на результати тестів. Можна це зробити лише протягом п'яти днів після оприлюднення балів. Результати тестування мають опублікувати на персональній сторінці вступника приблизно п'ятнадцятого-шістнадцятого травня. Вперше цього року кожен абітурієнт може отримати копію свого тестового зошита.
Потрібно зайти на свою персональну сторінку за номером сертифіката і пін-кодом і е, знайти оцей бланк замовлення, заповнити його в електронному вигляді, і тут же ж на персональній сторінці в електронному вигляді через місяць буде визначено, буде поміщено ця сканована копія.
ЗНО з української мови зарахують одразу ж і як державну підсумкову атестацію. Наступними ж перевірятимуть знання з іноземної мови. Заплановане це ЗНО на початок червня.